Всім, друзі! Канада простими очима вітає вас! Сьогодні хотів поспілкуватися про Манітобу, про місто Вінніпег. Що це таке взагалі? Чи ви в курсі деяких таких маленьких дрібниць про провінцію Манітобу і про Вінніпег? Ну, по-перше, це холодна провінція, всі так кажуть. Тут півроку зими, в цьому я згідний на всі сто процентів. Так, тут півроку зими, це раз. Друге, тут дуже-дуже холодно, ну буває холодно, я не, з цим теж не поспорю. Але все ж таки, тут сухий клімат, мені дуже сильно подобається тут зима, не знаю, кожна людина по-своєму бачить, кожна людина по-своєму розуміє. Тут класне літо. Тут літо, типу, воно цього року просто по-інакшому почалося, тому що була не сувора зима, і воно почалося таке повноцінне в кінці червня. А так, наприклад, того року воно почалося в травні, і, е, десь в середині травня, і в кінці, в середині жовтня плюс-мінус воно закінчувалось. Може і на початку жовтня закінчуватися, по-різному буває. Я скажу наступне. Що таке Манітоба? Це провінція територіально, як приблизно наша Україна. Тільки на території Манітоби проживає мільйон двісті чоловік приблизно. В самому місті Вінніпег, це найбільше місто в Манітобі, проживає вісімсот-дев'ятсот тисяч. Ну там від вісімсот до дев'ятсот. Я не хочу просто а, якісь там чіткі цифри називати, тому що я не пам'ятаю, чи це було вісімсот з чимось, чи це було дев'ятсот з чимось тисяч. А, це не дуже важливо. Важливо в те, що вдумайтеся, вісімсот-дев'ятсот тисяч в одному місці. На всій території Манітоби, там решта оцих чотириста тисяч чи триста. Сам Брендон, є таке місто п'ятдесят тисяч, а все решта там п'ять тисяч, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, дві тисячі, тисяча. Чому так? Тому що це північ Канади, і а, це Маніто... Вінніпег це центр, але Манітоба йде вверх. А, і чим вище північніше, чим холодніше, чим менше там люди селяться. Це логічно. Так що, якщо вам цікава така е, рубрика, якщо вам цікаво про е, Манітобу, про міста. Я буду такий даний формат записувати, буду розповідати а, всі подробиці про це місто. І, можливо, в якісь міста я й буду їхати, щоб вам їх показати, якщо вам цікаво. Ну, я не буду їхати, повірте, на саме північ, отут в околицях Вінніпега, сто кілометрів, можливо, там десь по роботі я поїду там двісті кілометрів. Я можу вам показати. Так що, от таку коротку інформацію я сьогодні вам розповів. Якщо вам це сподобалося, підтримайте, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки, а я йду каву пити. А вам бажаю гарного вечора чи дня. І зустрінуся з кимось в Канаді, а з кимось в наступному відео. Слава Україні, друзі!